Йому назавжди 35. Прилуцька громада провела в останній земний шлях військовослужбовця Максима Бойка. Земне життя нашого земляка – то дитинство, шкільні роки. Максим навчався в загальноосвітній школі номер 7. Студентська юність у Прилуцькому педагогічному коледжі, Полтавському університеті знайшов вірних друзів. В пам'яті одногрупників-викладачів Максим Бойко залишиться відповідальним, чесним, готовим завжди підставити плече.
Біля нього завжди було тепло і комфортно. Дякуємо тобі, Максим, за все. Ти навіки залишишся частиною нашої великої родини, родини коледжу, де тебе любили, знали і будемо пам'ятати назавжди. Слава герою!
Ми будемо пам'ятати Максима, вічна йому пам'ять. Ой, будемо пам'ятати його як героя, який віддав життя за нашу батьківщину. І, напевне, будемо знати і пам'ятати про цей його подвиг. Слава Україні! Героям слава!
Мирне життя, мрії, сподівання перекреслила війна. На захист батьківщини воїн став у 2025 році. Боронив кордони держави на Донецькому напрямку. Останній бій прилучанин Максим Бойко прийняв 9 жовтня. Відтепер він у воїнстві небесному стоїть на варті миру, справедливості.
Просімо, щоб Господь, прийнявши його, оселив серед праведників, а отже простив йому гріхи вільні і невільні. Прийнявши його, дав йому місце серед достойників.
Хвилина мовчання, звуки метронома відлунюють у серці кожного. Честь і слава герою. Військовослужбовець Максим Бойко назавжди у строю. Земляку, воїну доземний уклін і шана людська.